Восьмої поразки в дев'яти поєдинках чемпіонату України з футзалу зазнала жіноча команда Черкас. На своєму майданчику підопічні Валентина Вернигори програли суперницям із Сум. Черкащанки залишаються на передостанньому, сьомому місці турнірної таблиці.
В останніх матчах гра черкаських футболісток покращилася. Однак навіть із середняками чемпіонату України підопічним Валентина Вернигори поки що боротися не до снаги. Це підтвердив і поєдинок проти команди Української академії банківської справи з міста Суми, яка йде п'ятою. Щоправда, півтора тайми рахунок у зустрічі був нічийним. Гості досить швидко відкрили рахунок зусиллями Гурінець і мали ще кілька можливостей збільшити перевагу. Але незадовго до перерви черкащанка Олена Матвієнко рахунок зрівняла. Після поновлення гри господарки заграли активніше, створивши кілька вдалих моментів. Однак забити вдалося сумчанкам. У середині другого тайму Чакір вивела гостей вперед. А за кілька хвилин до фінального свистка Гурінець остаточно поховала надії черкащанок бодай на нічию. У підсумку три один на користь команди Сум. Натомість порадували своїх уболівальників футболістки Умані. Вдома вони розгромили аутсайдера чемпіонату «Білу лінію» з Київщини одинадцять два. Уманчанки четверті в турнірній таблиці, лише одним очком поступаючись команді Дніпропетровська. Цієї суботи обидва представники Черкащини зіграють на виїзді. Черкаська команда І М С Ч Н У завітає в гості до лідера Біличанки, а уманська «Ятрань» У Д П У «Базис» у Полтаві протистоятиме другій команді чемпіонату Ніці. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.